Вітати на своїй трансляції. Мене звати Середницький Євгеній, я адвокат, і сьогодні поговоримо про оновлення даних, про зупинку, перевірку документів і таке інше. Тому, будь ласка, приєднуйтеся, поставте лайк цій трансляції, тому що це дуже важливо. Попрошу не тільки для мене, щоб просувалися там мої відео, це таке вже, як то кажуть, второстепенне. А найголовніше це те, що хочу також зазначити, що військова допомога, точніше юридична допомога для військових безкоштовна. Тому, будь ласка, підписуйтеся, запитання задавайте в коментарях. Також маєте можливість прямо на прямому ефірі задати запитання, і я намагатимусь на нього надати відповідь в прямому ефірі. Якщо буде там складне питання чи питання, яке потребує більш детальнішого аналізу, залюбки з вами поспілкуюся телефоном через електронну пошту. Також нагадую, що в описі під моїми трансляціями, точніше в описі під цим відео залишу контакти. Також контакти є в описі на моєму каналі. Що ж, про все це розказав, вступне слово було, тому, будь ласка, переходимо до найголовнішого. Що ж я хочу сказати вам на сьогоднішній день? Законопроект 10 тисяч, точніше закон вже 10449 набрав законної сили. Тепер протягом 60 днів, я вважаю, потрібно оновити дані свого телефону, електронної пошти і інших там персональних даних. Тому що можна зробити в цьому випадку? Військовозобов'язані можуть це зробити онлайн. Онлайн. Я перевіряв вже так, дійсно, 18 травня з'явився в App Store, в Google Play Market Резерв+. Пишіть, будь ласка, в коментарях, кому вдалося оновити дані через цей додаток. Є там деякі проблеми авторизації, до прикладу, через Приватбанк не вдалося авторизуватися, через Монобанк також були складнощі. Пишіть, що у вас відбувається в цьому плані. Можете оновити дані онлайн, є ще електронний кабінет, як розумію, буде окремо створений, я ще це не перевіряв, а може це буде частина цього кабінету, ну і трохи якось в цьому складно поки що розбиратися, бо воно все нове. Я більш детальніше не поглиблювався. Також через ЦНАП вже є інформація, що підключають до реєстрів центру надання послуг. І, я так зрозумів, по всій Україні буде можливість оновити дані через ЦНАП, а не тільки через ТЦК, враховуючи також те, що багато людей хочуть і мобілізуватися, і оновити дані, і заброньовані, і отримати відстрочку. І зараз підуть люди ще оновлювати дані, хто має це робити відповідності до закону, хто ще цього не зробив. Тому з метою уникнення черг і всякого роду сумнівів, протиріч, давайте спробуємо користуватися цими додатками.
цими послугами Центру надання послуг, <laughs> Центру надання послуг. Ну, тим не менше, тому така от ситуація. Стосовно перевірки документів, нічого такого прям не змінилося. Звісно, є покращення в цьому плані, ви можете не переживати, тепер мають бути уповноважені представники ТЦК, мають у них бути відповідні документи і якісь посвідчення, затверджені там Міністерством оборони або безпосередньо якимось департаментом, тому що немає конкретної форми, не затверджено єдиної. Тому, будь ласка, майте це на увазі. Пред'являйте документи, звісно, підстави, все це добре, але давайте змоделюємо ситуацію. Я вже і моделював не один раз. Ви на вокзалі. Зайти, вийти тільки по документам. Що робити? Підстав, як би кажемо, статтею 32, постановою 1456 не передбачено таких, не показувати документи, то не можна буде поїхати. Ну, от такі от бувають моменти, да, є теорія, є практика. Я вам кажу про це не тому, що я там перевзувся чи що, просто щоб ми розуміли, щоб знизити цей рівень напруги в суспільстві і таке інше. Вам не покажуть відео, де проходить так називаема лагідна мобілізація. Ви не просто не будете їх дивитися. Розумієте, в чому проблема? А ці всі відео виникають і на фоні того, що є така провокація в суспільстві, є розмежування. Тому, будь ласка, давайте без цього. Давайте перевіряти документи, показувати їх, чітко слідувати нормам закону. Якщо навіть ваші права порушуватися, не дозволяти собі у відповідь якихось провокацій і таке інше. Тому що, ну, базово, я не психолог, звісно, але для себе зрозумів, що коли ми в конфліктній ситуації і підігріваємо, то фаза тільки все ескалується, ескалується, піднімається температура і піднімається. Ну, така от ситуація. Тому стосовно повісток, також нічого не змінилося, під особистий підпис вручаються повістки. До речі, що там зі звуком, з картинкою, то пишуть, <laughs> коли одразу є якісь проблеми. Коли все добре, люди не пишуть, запитань не мають. Ну, з одного боку, це і добре. Я все ж таки бажаю, щоб ви не мали ніяких проблем, але якщо вже маєте юридичні проблеми, звертайтеся, залюбки допоможу вам у їх вирішенні. Це зараз прозвучало більшій черзі до... Є питання, я вас слухаю. Пишіть, не соромтеся, задавайте, Ігоре, запитання своє. В більшій мірі я звертаюся зараз до військовослужбовців, тому що деякі не знають свої права. Я хочу сказати, що як юрист я теж все знати не можу в юриспруденції, вона обширна, ми, як і лікарі, маємо свою спеціалізацію, таке інше. Тому, будь ласка, не соромтеся, для військових консультація безкоштовна і для членів їх сімей. Тому, якщо потребуєте допомоги стосовно отримання УБД, там, проходження ВЛК, МСЕК, якісь проблеми з отриманням одноразової грошової допомоги, будь ласка, звертайтеся. Також наприкінці саме для вас інформацію хочу сказати. Закон про мобілізацію.
16 квітня президент підписав його. Серед основних положень законопроекту, зокрема, є норма про право на звільнення зі служби людей з інвалідністю. Цього не було. Була колізія, значить, стаття 23 про мобілізацію, мобілізаційну підготовку. Там було право на відстрочку у зв'язку з наявності у людей інвалідності. До речі, немає ніякої різниці, що ви інвалід першої групи, точніше, вибачте, пардон, що ви є особа з інвалідністю першої чи третьої групи. В будь-якому разі маєте право на відстрочку. А тепер ще й маєте право на звільнення. Багато хто про це не говорить, тому що всі зайняті військовозобов'язаними. А я хочу сказати, що ми не повинні розділяти один одного. Звісно, велика честь і шана нашим військовослужбовцям, нашим захисникам і захисницям. Але сьогодні ми можемо бути цивільними, завтра військовими, потім і військові можуть звільнитися з ряду причин і стати цивільними. Тому ми маємо бути разом, together, як то кажуть. Якщо був у ТЦК 14.10, де треба оновлювати дані. Ну, якщо змінилися, то, звісно, потрібно оновлювати дані. Ну, я думаю, за 5 років у вас мало щось змінитися. Скачайте додаток Резерв Плюс, не можу запам'ятати цю назву. Так, далі. Можливість звільнитися зі служби після полону для військових. Чоловіки, визнані обмежено придатними, будуть зобов'язані пройти переогляд протягом 12 місяців. Зобов'язані, я прямої такої норми не знайшов, ну, звісно, ніхто не заважає нам з'явитися самостійно. В більшій мірі, я думаю, що все ж таки має бути повістка. Ну, будемо дивитися, як буде формуватися ця практика. Ті, хто отримав 2 чи 3 третю групу інвалідності після 24 лютого 2023 року, окрім військовослужбовців, підлягають повторному медичному огляду для визначення придатності до служби. Ну, тут така якби норма, ну хай буде, звісно. Багато є питань до деяких, як то кажуть, мажорів, хоча це теж неправильно, знову ухилянти, мажори, корупціонери, оці ярлики, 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 це неправильно. Звісно, є непорядні люди, хтось скористався якимись прогалинами і таке інше. Ну, будуть з цим розбиратися правоохоронці і таке інше. Хто придатний, непридатний і їздить там по горам, катається на всяких екстремальних цих штуках і не виглядає непридатним, ну, ті, звісно, мають пройти медогляд і таке інше. Бачите, тут така от ситуація склалася. Розумієте, це все до того, який потрібно проводити аналіз, да, кого ми в герої там ставимо і таке інше. Да. Виявляється, потім люди не є психологами, не є психіатрами, там, хтось не є лікарями, хтось не є адвокатом, да, і таке інше, хтось не є військовим, і багато хто цими шахрайськими схемами займається. До речі, не ведіться на ці схеми, не платіть нікому гроші для вирішення ваших всяких питань. Тому що це може бути для вас чревато, втратити гроші і не отримаєте ніякі послуги і таке інше.
Добрий день. Якщо в моєї жінки третя група інвалідності, має право на звільнення? Ну, якщо вона онкохвора і якщо у неї відсутні кінцівки, там змінили. Я не конкретно про вашу дружину, бажаю їй міцного здоров'я, таке інше, але там тепер не все так просто. Слава. А, хтось згадує свою, виславляє Росію. Ну, шановні, це не паблік для висловлювання вашої країни-агресора. Будете про це говорити на, значить, трибуналах військових після того, як все закінчиться, і дай Бог, що все закінчиться. Чи потрібно поносити документи, коли 60 років і 5 днів? Ні, ну не потрібно. Стосовно документів наприкінці. Військово зобов'язані у віці від 18 до 60 років повинні носити, окрім паспорту, свої військово-облікові документи. Ну і доброго ранку, доброго ранку. Якщо у воєннику нема печатки, що виключений з обліку, а в резерв плюс виключений, треба йти у ТЦК, дякую. Ну, дивіться, якщо є, то в принципі якби і не потрібно, але можуть бути нюанси. Звісно, там нові штрафи вводяться, через 2 місяці вони мають набути законної сили, і підстава для звільнення від штрафів – це наявність отримання інформації з джерел електронних. До речі, напишіть, будь ласка, що стосовно резерву плюс, кому вдалося вже зареєструватися і таке інше, бо мені теж буде потрібно оновити дані. Студент в Польщі 23 роки, теж треба якось оновити. Ну, стосовно військовозобов'язаних за кордоном, те, що там трохи інша буде процедура, так розумію, там ще Кабінет міністрів мав внести зміни, я ще не відслідкував, може, щось і змінилося, тому, будь ласка, пишіть. Пишіть. А як ви авторизувалися, якщо не секрет? Оновив легко. Це чудово. Це чудово, я вас вітаю. <clears throat> Бо я знаю, не було можливості. От я пробував через Приватбанк, через Моно. Щось в мене не вийшло. Так, ну це вся інформація наприкінці. Бережіть себе, дбайте один про одного, дбайте про себе в першу чергу, читайте більше літератури, вживайте менше спиртних напоїв і менше солодкого. Така от від мене настанова. Якщо потрібна допомога юридична, звертайтеся. Бажаю вам всім міцного здоров'я, нам всім миру, а нашим військовим скоріше повернутися додому цілими і неушкодженими. Всього найкращого.